Волонтерство – важлива складова громадянського суспільства. Традиції взаємодопомоги українцям притаманні віддавна. Всесвітньо відомий економіст Богдан Гаврилишин говорив, мовляв, українці можуть дати світові, зокрема, теплоту людських стосунків, підтримку та підсилення один одного. На початку волонтерство в Україні мало дещо соціальний характер. Згодом воно почало творити історію, розв'язуючи нагальні суспільні проблеми. Так кульмінацією стали Революція Гідності, анексія Криму та війна на сході України. Майдан навряд чи вистояв би без волонтерів. Потім основним напрямом діяльності була допомога українській армії та пораненим. З початку повномасштабного вторгнення Росії волонтерський рух знову об'єднав суспільство. У взаємодії з органами влади та бізнесом усі разом вправно відповідаємо на виклики часу. Міністерство охорони здоров'я дякує волонтерам за співпрацю. Наша самоорганізація та взаємодопомога наближає перемогу, а ще викликає захоплення у світі. Дякуємо вам!